Фізична ідентифікація обов'язкова. Якщо пенсіонер перебуває на окупованих територіях чи виїхав на підконтрольну Україні територію, треба пройти процедуру до кінця 2025 року, аби не втратити пенсію, страхові виплати, інформують у Пенсійному фонді. Це можна зробити кількома способами.
Це завітавши до сервісного центру Пенсійного фонду України в будь-якому населеному пункті, де людині найближче звернутися. Також можна пройти фізичну ідентифікацію за допомогою відеоконференц-зв'язку. Тобто людина на порталі Пенсійного фонду без використання електронно-цифрового підпису може подати заявку на проведення відеоконференц-зв'язку. В цій заявці зазначаються номер телефона і месенджери, за допомогою яких зручно буде проходити цей зв'язок, і також електронну пошту. Надалі на електронну пошту надходить повідомлення, в якому зазначено, в який день, о якій годині і з використанням якого месенджеру буде проведено відеоконференц-зв'язок.
Якщо українець-пенсіонер проживає за кордоном, є теж варіанти пройти ідентифікацію, каже Надія Семенюк. До прикладу, вже описаним способом замовивши відеоконференц-зв'язок на порталі Пенсійного фонду.
Звернутися в дипломатичну установу і отримати документ про підтвердження факту в живих. Цей документ разом з завіреними копіями паспорту і заявою про продовження виплати пенсії, про призначення пенсії або про перерахунок пенсії надіслати рекомендованою поштою на адресу головного управління, де вона перебуває на обліку.
Для проживаючих на окупованих чи деокупованих територіях пенсіонери мають виконати ще одну обов'язкову умову для продовження виплат згідно з українським законодавством.
Громадяни також обов'язково мають надати інформацію про неотримання пенсії від Російської Федерації, повідомивши про це особисто. Так? Така повідомлення може надаватися при особистому зверненні в сервісний центр Пенсійного фонду. Така інформація може надаватися через веб-портал Пенсійного фонду України з використанням електронно-цифрового підпису. Необхідно подати заяву дистанційне інформування. І там у відповідних полях поставити відмітки «не отримую пенсію від Російської Федерації» або «не отримую страхові виплати». Також таку інформацію у формі заяви довільної форми можна надіслати поштовим зв'язком, якщо людина проживає за кордоном, але до неї також необхідно надати підтверджене дипломатичною установою документ, який підтверджує факт в живих людини. Дану інформацію можна повідомити під час проходження відеоконференц-зв'язку.
Представники Пенсійного фонду звертають увагу і отримувачів соціальних допомог, які до 1 листопада 2025 року мали пройти також фізичну ідентифікацію і не зробили цього, то виплати з листопада припиняться. Проте у разі звернення виплати поновляться.
Це стосується отримувачів соціальних допомог, особи, які не мають права на пенсію, Особи з інвалідністю, які не мають права на пенсію, соціальні допомоги по інвалідності особам з інвалідністю з дитинства. Для таких громадян можна надіслати, якщо вони перебувають за кордону, факт підтвердження в живих, і можна пройти таку ідентифікацію, авторизувавшись з кваліфікованим електронно-цифровим підписом на веб-порталі Пенсійного фонду.
Тож, аби не втратити виплати, не варто баритися та відкладати процедуру на останній момент. Для більш детальної інформації можна звернутися до сервісного центру пенсійного чи ознайомитися на веб-порталі електронних послуг.